Біоніка в стоматології. Виконав студент НМУ імені Богомольця Парасочка Тимофій. Біоніка – це наука, що вивчає природні системи з метою створення технологій, які імітують їхні властивості. У стоматології біоніка спрямована на розробку матеріалів і методів, які відтворюють структуру та функції природних тканин, зуба та кістки. Кістка як біонічна модель. Кістка – це природній гібридний нанокомпозит. Складається з двох частин – неорганічного компоненту і органічного компоненту. Колагенова матриця, що входить до органічного компоненту, контролює ріст і форму нанокристалідів ГА, що в свою чергу входить до неорганічних компонентів. Молекулярна структура кістки. Колаген формує потрійну спіраль діаметром приблизно 1,3 нанометра. Нанопластинки ГА розташовані вздовж волокон з відстанню приблизно 5 нанометрів. Колаген і ГА разом створюють міцну, але пружну структуру, що є основою для біонічних імплантів. Зуб як частина біомедики. Зуб складається з емалю, дентину і пульпи. Емаль – це найбільш мінералізована тканина, що на 95-99% є карбоновою ГА. Нанокристали емалі довгі, орієнтовані просторово. На відміну від кістки, органічна основа емалі утворюється колагеном, а не амелобластами. Формування емалі. Органічна матриця емалі складається з амелогенінів. Амелогеніни утворюють наносфери, що задають орієнтацію росту нанокристалів. Це визначає міцність та стійкість емалі до руйнування. Дентин як біонічна структура. Дентин – це кваліфікована тканина, подібна до кістки, містить колагенову матрицю, укріплену наночастинками фосфату кальцію, має градієнтну твердість, найменшу біля емалево-дентинного з'єднання. Нанотехнології в імплантації. Серед них є стимуляція остеобластів, прискорене формування кістки, інтенсивне відкладання кальцію. Це все має великий вплив. Біонічні матеріали у стоматології. Нанокомпозити на основі ГА, колагену та полімерів створюють матриці для відновлення кісткової тканини. Деякі з них стимулюють швидшу проліферацію остеобластів, інші існують для пломбування та забезпечують кращу прозорість, збереження блиску після стирання, високу естетику реставрації. Висновки. У висновках я хочу зазначити, що біоніка в стоматології поєднує нанобіологію та матеріалознавство. А перспектива цієї науки – це те, що це нам відкриває повну можливість регенерації зубів і нервових структур. Дякую за увагу.